Чи закінчиться війна в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому і чому раптом у Києві всі заговорили про вибори?
Чи все ж тільки заморозка конфлікту?
Роль Польщі в урегулюванні війни в Україні. Я Лариса Задорожна.
І я, Дар'я Юр'єва, і це програма «Погляд» Польського радіо для України.
Головне, що треба знати.
І важливо, що не можна пропустити.
Нас можна слухати на сайті Польське радіо ПЛ, в додатку або на платформі Да плюс, також на Spotify і платформі підкастів Польського радіо. А ще ми виходимо в ефірі радіо «Накипіло», і його трансляції можна чути у Харкові і Харківській області.
Сьогодні ж будемо обговорювати можливість мирних переговорів із головною редакторкою українського видання «Лівий берег» Сонією Кошкіною, колишнім міністром закордонних справ Польщі Адамом Ротфельдом та почуємо думки очільника Міністерства національної оборони Польщі та віце-прем'єра Владислава Косіняка-Камиша та голови Бюро національної безпеки Польщі Яцека Сєвєри.
Цікаве дослідження провів Київський міжнародний інститут соціології. сорок п'ять відсотків українців вважають, що перемога на американських виборах республіканця Дональда Трампа наближає мир у російсько-українській війні. Тоді як майже чотирнадцять відсотків впевнені, що мир стає ще більш віддаленим.
Соціологи також запитували у українців, чи при Трампі Київ може розраховувати на справедливий мир. Лише сім відсотків опитаних переконані, що мир може бути повністю справедливим для України. Водночас одинадцять відсотків мають думку, що мир буде повністю несправедливий для України. Більшість же українців перебувають між цими крайніми думками. І питання більше в пропорції. Чи буде більше виконання вимог України, чи навпаки більше виконання вимог Росії, зазначають соціологи. Ларисо, що ти думаєш?
Хочу сказати, що я повернулася з відрядження до Києва, і мої відчуття такі, що є дві такі точки зору, два такі табори, які дійсно вважають, що все, ну, власне, треба закінчувати яким-небудь способом, бо, ну, війна затягується і дуже важко, а інший табір вважає, що аби як закінчувати війну неможливо, треба продовжувати боротися. І дійсно саме суспільство в Україні дуже, ну, немає варіанту, є тільки погані варіанти і дуже погані варіанти. От така ситуація. Що ти думаєш?
А мені здається, що можна суспільство також поділити на два табори.
Один з них – це, можемо їх назвати, прихильниками Трампа, ті, хто говорять про те, що його, як ми весь цей рік останній чуємо, його непередбачуваність стане таким вирішальним фактором і допоможе Україні домогтися, ну, як ми вже говорили, справедливого миру. Інші ж навпаки, от ти знаєш, я зізнаюсь тобі, що я скоріше відношусь до другого табору, ну, не вбачаю цій непередбачуваності Трампа якогось такого вирішального фактору для України. Ну, не вбачаю я в цьому, що він отак от змінить свою думку про Путіна, як ми вже неодноразово з тобою згадували в попередніх випусках. Трамп вбачає в Путіні сильного лідера, він його поважає. Тож, чесно кажучи, оптимізму мені мало.
Мені здається, що взагалі в цій війні справедливого миру бути не може, бо насправді ж війна почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому, і вже ця несправедливість триває десять років, починаючи з Криму, який ніхто повертати не збирається. І мені здається, що навіть західні союзники України вже про це навіть і не думають. Тому, власне, от про який справедливий мир може йти мова в такому стані.
Тут я б хотіла також зазначити, що дуже правильну думку, на мій погляд, являються слова і Рефата Чубарова, і Мустафи Джемілєва. Вони говорять про те, що ця війна почалася в Криму і там, власне, має закінчитися, що Крим має бути, ну, таким принциповим питанням для України. Але наскільки це реально зараз в цих умовах, в яких ми знаходимося, ну, важко сказати.
Ми говорили із головною редакторкою українського видання «Лівий берег» Сонею Кошкіною. От її погляд про настрої в українському суспільстві щодо переговорів про мир.
Зрозуміло, що люди через три роки Великої війни, через тринадцять років від початку війни нинішньої, дуже сильно втомлені. От є таке англійське слово exhausted, не можу підібрати абсолютний аналог українською. Всі дуже втомлені, всі дуже тримаються вже з останніх сил. І, звичайно, що ця психологічна напруга, вона не може не даватися в знаки з одного боку. З іншого боку, от відомий правозахисник, наш колега-журналіст Максим Буткевич, який нещодавно повернувся з російського полону, ми з ним спілкувалися для інтерв'ю. Йому дуже часто ставлять зараз запитання, от що ви очікували, в якому стані ви очікували заскочити українське суспільство через два з половиною роки, тому що його було ув'язнено росіянами всередині двадцять другого року влітку. Взято, його було взято в полон. І він говорить про те, що я очікував, ну, трошки гіршої ситуації з точки зору настроїв людей, психологічного стану людей, очікувань людей, а люди уважніші одне до одного, щиріші одне до одного і таке інше. І от я перший раз, коли це почула, мені трошки це зрезонувало, тому що коли ти постійно в цьому знаходишся, в цьому варишся, ти більш скептично дивишся на речі. А от коли людина приходить з такою оптикою, з одного боку, зі сторони, а з іншого боку, це своя людина. Ти цінуєш такі оцінки. Я думаю, що йому все ж таки видніше. Тому у нас є запас сил, ми будемо триматися доти, доки це потрібно, тому що це війна на виживання, на існування нас і нашої нації. Але, звичайно, є очевидний фактор втоми, це, це природньо, це абсолютно пояснювано. І так ворог намагається на це тиснути. І багато чинників, це і економіка, і, скажімо так, просто втома, розподіл на тих, хто поїхав і хто залишився, і залишається в своєму домі або є внутрішньо переміщену особу. Тем дуже багато.
Але ж які відчуття щодо переговорів? От не в західних виданнях, про них ми говоримо багато і бачимо цього дуже багато в медійному просторі, а в реальності, в Україні.
Я вважаю шарлатанством говорити про якісь прогнози, коли ми ще не розуміємо до кінця, які будуть параметри нової американської адміністрації, американської команди в повному її складі. А ми зараз цього не розуміємо. Як би нам цього не хотілося, але ми не розуміємо, тому що вона ще не доформована. Чи є такі розмови? Так, вони є. Пояснюється це просто тим, що люди втомилися, всі втомилися. Чи є вони серед політикуму? Так, вони є, тому що політики завжди готуються до виборів, і ця підготовка починається на наступний день після того, як завершилися попередні. Чи хтось працює над розгортанням штабів? Так, працюють. Це не означає, що вибори будуть завтра. Це не означає, що двадцять першого числа закінчиться війна, Трамп прийде, порядок наведе. Так не буде. Певний інфантилізм перекладати це на когось. Ми маємо розраховувати тільки на себе. Ми є близькі до якоїсь проміжної, мабуть, стадії. Ну, судячи з заяв, світові лідери розглядають таку можливість. Чи буде вона втілена, я не знаю. Я не беруся прогнозувати.
Ну і давайте послухаємо ще один погляд на переговори між Україною та Росією, точніше, про можливість переговорів. Це думка професора Адама Ротфельда, колишнього міністра закордонних справ Польщі. В ефірі третього каналу Польського радіо він розповів, коли, на його думку, закінчиться війна в Україні і чи новий президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, так можна сказати, продасть Україну, ну це в лапках, звичайно.
Powiem pani coś bardzo nietypowego w tym sensie, że w moim przekonaniu ta wojna się nigdy nie skończy.
Я скажу вам дещо незвичне. Я вважаю, що ця війна ніколи не закінчиться.
Ta wojna ma swój początek i jak wiele wojen, które wybuchły w okresie po zimnej wojnie, one nigdy się nie zakończą.
Ця війна має свій початок, як багато війн, які розпочалися у часи Холодної війни, вона ніколи не закінчиться. Ці війни триватимуть не вічно, але їх можна порівняти з, наприклад, столітньою британсько-французькою війною.
To, to są wojny, które będą trwały nie tyle wiecznie, co są porównywalne do wojny, do wojny polsko, nie polsko, tylko brytyjsko-francuskiej, na przykład stuletniej wojny.
Звичайно, будуть перемир'я. Я не виключаю, що в наступному році, в дві тисячі двадцять п'ятому, дійде до тривалого перемир'я. Однак воно не означатиме рішення проблеми.
Rzecz w tym, że będą oczywiście rozejmy.
Це не буде саміт миру, який закінчиться підписанням мирного договору не тільки після Другої світової війни, але особливо після закінчення Холодної війни.
Ja nie wykluczam, że w roku nadchodzącym, dwudziestym piątym, dojdzie do takiego trwałego rozejmu, ale on nie będzie oznaczał rozwiązania problemów.
Жоден конфлікт не закінчився підписанням мирного договору. Були періоди перемир'я й деякі конфлікти, наприклад, між Індією та Пакистаном багаторазово, а саме п'ять разів, припинялися.
To nie będzie zawarcie pokoju na przykład między Indiami a Pakistanem. Były przerywane wielokrotnie, pięciokrotnie konkretnie.
В оточенні Дональда Трампа лунають такі ідеї. Перемир'я має передбачати створення демілітаризованої зони, в якій мали б нести службу європейські військові, серед іншого польські. До цього питання, забігаючи наперед, ми ще повернемося і обговоримо його більш детально. Далі, одним з таких умов цього перемир'я має бути те, що Росія, згідно з цією пропозицією, має залишитися на тих територіях, які вона окупувала, а це, зазначу, приблизно двадцять відсотків території України, і Україна не стає членом Європейського Союзу та НАТО протягом наступних двадцяти років. Частина ж експертів, звичайно, алармує, говорить про те, що за цей час Путін ну, не просто перегрупує свої сили, а він створить ну, майже нову армію та знову нападе на Україну. Давайте послухаємо, що з цього приводу думає Адам Ротфельд.
Ale w Rosji to przybrało taki charakter, że nie jest ważne, jaka jest rzeczywistość, ważne jest to, jak się to nazwie.
В Росії не важливо, яка реальність, важливо те, як ти це назвеш.
Więc na przykład ta wojna nie jest nazywana wojną, a nawet było, było karalne do, do niedawna używanie słowa wojna, tylko to jest specjalna operacja wojskowa.
Війну не називають війною. Більш того, до цього в Росії навіть карали за це. Треба було назвати це виключно спеціальною військовою операцією. Що це означає? Це означає, що Росія ставиться до України як до непокірної провінції, яку треба втихомирити.
Co to znaczy? Ta specjalna operacja wojskowa oznacza, że Rosja traktuje Ukrainę jak zbuntowaną prowincję, którą należy przywołać do porządku.
Це ніби Каталонія чи країна Басків в Іспанії. Росіяни дуже часто змінюють семантику.
To jest, jak, jak mówiąc naj, naj, najprościej, jak swego rodzaju Katalonia czy kraj Basków w Hiszpanii.
Це не стільки залежить від етапу, скільки від потреби моменту. На цей час росіяни хочуть переконати Сполучені Штати в своїй силі, і, ймовірно, це потрапляє на благодатний ґрунт, тому що майбутній президент Дональд Трамп дотримується трансакційного, комерційного підходу.
Otóż rzecz w tym, że Rosjanie zmieniają bardzo często tę semantykę w zależności od nie tyle od etapu, co od potrzeby chwili.
Я тобі дам це, а ти мені те. Треба чітко сказати, що міжнародні проблеми так не вирішуються.
I na, na dany moment Rosjanie chcą przekonać Stany Zjednoczone i to trafia prawdopodobnie na podatny grunt, ponieważ y, obecny prezydent, znaczy prezydent elekt, ten konflikt zrodził się w Rosji i on ma stanowić odpowiedź na rosyjską wewnętrzną sytuację.
Річ у тому, що кожне можливе рішення має брати до уваги, що вирішальним моментом є позиція України. Жоден мир не має бути нав'язаний Україні супердержавами. Варто тут зауважити, що Росія сьогодні не є найвпливовішою державою, не є навіть другою, третьою чи навіть четвертою супердержавою. Іншими словами, у Росії є величезні проблеми. Цей конфлікт народився в Росії, і він є відповіддю на внутрішню російську ситуацію.
I zmierzam do tego, że żadne trwałe rozwiązanie nie jest możliwe bez nie tylko akceptacji, ale bez wyraźnego i decydującego udziału Ukrainie.
Жодне довготривале рішення неможливе без чіткої та вирішальної участі України.
Але неможливо регулювання війни і без участі Росії. На жаль, от така є правда життя. Росія почала цю війну, вона має і закінчити. І, власне, що ж Путін у цій ситуації може, ну, які його кроки можуть бути в майбутньому? Чи взагалі можна передбачити його поведінку? Ну, звичайно, що ні, це неможливо. Всі експерти говорять, що Москва веде взагалі якусь хаотичну політику. Сьогодні вони говорять одне, завтра вони говорять інше. Що вони скажуть післязавтра, взагалі не зрозуміло. Ну, не треба ілюзій. Є кілька факторів, які можуть вплинути на ситуацію, і про це також говорять експерти. Ну, по-перше, це ціни на нафту, а саме обвал їх. Так колись закінчив своє життя Радянський Союз саме через ціни на нафту, на якій, власне, і трималося взагалі існування Радянського Союзу. Ну і другий фактор, який може вплинути на Росію, це, звісно, Китай і його політика, але поки вона не є остаточною. Китай веде таке і вашим, і нашим, ну, скоріше, все ж таки, більше Росії. І це найбільш реальні важелі для впливу на Росію, тобто ціни на нафту і китайська допомога. Соня Кошкіна про сценарій Путіна далі.
Мені видається, що він людина просто хвора в ментальному сенсі цього слова, у нього пунктик на Україні. Звичайно, хотілося б вірити в те, що от він може там погодитися на якісь переговори, його можна якось змусити. Я поки не бачу, що має статися, щоб його змусили. Можливо, якісь механізми існують, про це треба говорити, про це треба думати. Зараз виглядає сумнівно, що він завтра візьме, просто не знаю, визнає всі свої помилки, визнає, ну тому що для нього насправді ця війна – це питання його політичного виживання. І еліти навколо нього це також дуже добре розуміють. І він не може зупинитися, тому що завтра його просто не стане як правителя Росії. А відтак це дуже така загрозлива для нас ситуація. Що у нього в голові, невідомо нікому. Я думаю, що як у хворої людини нічого хорошого.
Як я говорила, ми маємо повернутися до цього питання, бо без цього нікуди. Наскільки вірогідна присутність європейських військ в Україні? Які можуть бути гарантії миру для Києва? Наскільки взагалі ця версія життєспроможна? Звісно, Путіну це невигідно. Він говорить про те, що в цій так званій демілітаризованій зоні мають бути присутні китайські або хоча б індійські солдати. Він вважає, що це більш вигідно для Росії. Але на це не погодилась Україна. І ось як оцінює цю ідею, ідею присутності європейських військ в Україні, головна редакторка «Лівого берегу» Соня Кошкіна.
Вона точно може бути робочою, але в мене тут велике питання до офіційних заяв української влади, яка сказала, що якщо це не НАТО, то ми не приймаємо жодних інших гарантій безпеки. І, власне, тоді вже постало очевидно журналістське питання, а якщо НАТО, запрошення до НАТО не членство, а запрошення не буде, то тоді як? Ну, от, і немає там, і ми не приймаємо гарантії інші. Ну, от що тоді робити, та? Відповіді наразі немає, вона не озвучена. Тому ми зараз просто спостерігаємо, і принцип нічого про Україну без України треба віддати належне. Українські лідери роблять все для того, щоб його реалізувати. Чи вдасться Ну, звичайно, як громадянці України мені б хотілося, щоб вдалося, щоб це були дієві гарантії, дійсно, які б не просто убезпечили нас на короткий час, тому що якщо це буде якась проміжна історія, то це ж просто, очевидно, за рік чи, може, навіть менше, Росія перегрупує сили і нападе знов з потроєною силою. Тому гарантії мають бути дієвими, якими вони будуть, до чого домовляться світові лідери і, найголовніше, що потім буде відбуватися в Україні. Це відкрите питання і очевидно, що протягом двадцять п'ятого року ми би хотіли отримати на нього відповідь.
Ну і умови, які зараз з'являються в медіа, умови майбутнього миру чи перемир'я, мається на увазі демілітаризована зона і гарантії для Росії, що Україна протягом двадцяти років не вступить до НАТО та Європейського Союзу. Саме це висуває зараз Москва. Зрозуміло, що ці умови невигідні для Києва, адже де-факто це буде означати просту заморозку війни. Тож, які умови можливого перемир'я могла б прийняти Україна? І чи Польща також має бути за цим столом переговорів? Колишній міністр закордонних справ Адам Ротфельд аналізує.
Zamrożenie konfliktu moim zdaniem jest nieuchronne. Znaczy, że ten konflikt będzie trwał, jakkolwiek nie w formie zbrojnej, ale napięcie Rosja zbudowała w wyniku tej wojny od, od lutego dwudziestego drugiego roku.
Я вважаю, що заморозки конфлікту неможливо уникнути. Завдяки цій війні з лютого дві тисячі двадцять другого року Росія збудувала стіну чи викопала рів між російським народом та українським. Щоб засипати цю прірву, потрібні будуть покоління. Я вважаю, що вирішальною є участь України.
Ona zbudowała jak gdyby taką, taki mur, czy wręcz wykopała przepaść między narodem rosyjskim i ukraińskim.
Київ має вирішувати, яким буде його майбутнє. Зараз у публічному просторі лунає багато аналогій з Мюнхенською угодою, яка була укладена у ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
Innymi słowy, po to, żeby ten, tę przepaść zasypać, potrzebne będą generacje.
Тоді Німеччина, Третій рейх, відірвав Судетську область від Чехословаччини.
I innymi słowy, w moim, w moim przekonaniu decydujący jest udział Ukrainy i Ukraina powinna być tym państwem decydującym o swojej, o swojej przyszłości.
Тоді тогочасний президент Чехословаччини сказав, що ця угода була укладена без їхньої участі та проти них. Тож угода, яка буде укладена без України і проти України, є недійсною за своєю суттю.
Ja no, tak powiem, chociaż często już odwołują się różni ludzie do układu monachijskiego trzydziestego ósmego roku, kiedy ten układ został zawarty z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego września trzydziestego ósmego roku, w wyniku których Niemcy, Trzecia Rzesza otrzymała kraj sudecki, oderwany był od, od Czechosłowacji.
Україна ніколи не схвалить такої угоди, Україна не схвалить жодної угоди, а лише ту, яка дасть їй можливість вибору. Київ зробив цей вибір, цей вибір проєвропейський, демократичний, все інше – це деталі. Угоди між Росією та Україною не буде досягнуто ще багато поколінь, тому що Москва свідомо створила з Києва точку відліку, аби сконцентрувати суспільство навколо чинної влади.
Wtedy ówczesny prezydent Czechosłowacji powiedział, że jest to układ zawarty bez nas i przeciwko nam.
Кремль намагається сформувати образ України як нацистської країни, зайвої країни. Москва переконує, що були різні концепції поділу України, що пропозиції надходили і Польщі, аби вона відібрала довоєнні воєводства.
Otóż układ, który będzie zawarty bez Ukrainy, przeciwko Ukrainie, jest nieważny ze swej istoty.
Був такий документ, який свого часу до польського міністерства закордонних справ надіслав Жириновський.
Tak, takiego układu Nigdy nie zaakceptuje.
як пробну повітряну кулю. У ньому він пропонував Польщі п'ять довоєнних воєводств.
Ukraina nie zaakceptuje innego układu niż ten, który będzie dla niej stwarzał możliwość wyboru.
Він писав про них як про одвічно польські землі. Тоді й зараз Польща взагалі не реагує на це.
I ona tego wyboru dokona w ogóle, bo to jest niepoważne.
Це не можна сприймати серйозно. У нашому інтересі не тільки симпатизувати Україні та підтримувати її морально, але й підтримувати її усіма можливими способами.
Innymi słowy, w naszym interesie jest to, żeby Ukrainie okazać nie tylko sympatię i moralne poparcie, ale poparcie w każdy możliwy sposób.
Нагадаю, що це був колишній міністр закордонних справ Польщі Адам Ротфельд, але, звичайно ж, цікава думка нинішнього уряду Польщі. І от голова Міністерства національної оборони Польщі та віце-прем'єр-міністр Владислав Косіняк-Камиш в інтерв'ю нашим колегам з третього каналу Польського радіо сказав, що Варшава зараз в авангарді намагань зробити, аби в Україні нарешті настав мир.
Polska jest w grupie państw takich, można je określić
Польща є в групі країн бі п'ять, тобто Big Five, яку організовують міністри закордонних справ, міністри оборони.
B pięć, czyli Big Five, którą organizują ministrowie spraw zagranicznych, ministrowie obrony.
До цієї групи входять Польща, Німеччина, Франція, Італія, Велика Британія.
Tam jest Polska, Niemcy, Francja, Włochy, Wielka Brytania.
Європейська п'ятірка, яка має великий вплив.
Europejska taka piątka, która ma ogromny wpływ.
Незабаром міністри оборони будуть в Польщі.
Niedługo będą ministrowie obrony w Polsce właśnie.
До цього зустріч проходила у Берліні, зараз же ми запросили їх до Польщі.
Ja byłem w Berlinie, teraz zaprosiłem ich do Polski. Jest bardzo dobra, chciałem powiedzieć, że jest w tej sprawie bardzo dobra koordynacja między premierem, rządem, a prezydentem, bo tu jest wspólny cel.
Я б хотів зазначити, що щодо цієї справи налагоджена дуже добра координація між прем'єром, урядом і президентом, бо це наша спільна мета.
Polska musi odegrać ważną rolę nie tylko w dyskusji o tym, co się dzieje dzisiaj na Ukrainie, tylko w ogóle o sytuacji, tylko w dyskusji o tym, co się dzieje dzisiaj na Ukrainie, tylko w ogóle o sytuacji bezpieczeństwa w regionie, w Europie i o roli, jaką Polska odgrywa na wschodniej flance NATO.
Польща має відіграти важливу роль не тільки у дискусії на тему того, що відбувається сьогодні в Україні, а загалом на тему безпеки в регіоні, в Європі та ролі Польщі на східному фланзі НАТО.
Ну і тут цікавий, точніше важливий ракурс, чи будуть польські солдати відправлені до України у межах миротворчої місії. Французькі медіа повідомляли, що з такою пропозицією до Польщі приїжджав президент Еммануель Макрон. За неофіційною інформацією, мова йде про сорок тисяч європейських солдатів. І от що відповів польський міністр національної оборони.
Nie planujemy wysłania polskich żołnierzy. I to, to też mówimy jednym głosem.
Ми не плануємо відправляти польських солдатів. Цю думку поділяють усі політичні сили в Польщі.
I, i uważam, że działanie takie, jak na przykład było kiedyś w Iraku, gdzie były koalicja państw brała odpowiedzialność za poszczególne obszary,
Я вважаю, що такі операції, як, наприклад, та, що проводилася в Іраку, там була коаліція країн, які брали на себе відповідальність за окремі
Podział na strefy.
nie wchodzi w grę.
території, неможливі.
Nie, nie, to nie jest dobry pomysł.
Це погана ідея.
E, uważam, że ta propozycja prezydenta Macrona, ona się powtarza co jakiś czas.
Я вважаю, що ця пропозиція президента Макрона повторюється через певні проміжки часу.
Padła w lutym tego roku, była pierwszy raz, teraz jest powtórzona.
Вперше вона пролунала в лютому цього року, зараз вона поновлена. Вона мобілізує європейські країни до роздумів щодо того, що ще можна
Na pewno mobilizuje państwa europejskie do myślenia, co można jeszcze zrobić.
A dlaczego polscy
зробити.
Ale, ale po,
żołnierze nie powinni brać udziału?
Нема ще жодного мирного плану, немає позицій НАТО з цього питання.
nie ma jeszcze żadnego planu pokojowego.
Я вважаю, що там сьогодні немає місця для польських солдатів.
Nie ma stanowiska NATO w tej sprawie. I nie, nie uważam, że nie ma tam przestrzeni dla polskich żołnierzy dzisiaj.
Голова Бюро національної безпеки Польщі Яцек Сєвєра в інтерв'ю третьому каналу Польського радіо також зазначив, що з польської точки зору таке рішення є неприйнятним.
Tu wchodzą zarówno kwestie historyczne, jak i kwestie narracji
Тут важливими є історичні питання, наративи, когнітивна війна, яку сьогодні веде Російська Федерація, стверджуючи, що Польща готова та зацікавлена окупацією західної частини України.
i no, wojny kognitywnej, jaką prowadzi Federacja Rosyjska, twierdząc, iż Ukraina, że Polska Jest gotowa i zainteresowana okupacją zachodniej części Ukrainy bardzo intensywnie od czasu początku tej pełnoskalowej inwazji.
Цей наратив був присутній в публічному просторі багато-багато років, та його використання ще більш посилилося після початку повномасштабної війни.
I ona zostanie bardzo szybko wykorzystana, jeżeli doszłoby do takiego zastosowania wojska.
Він буде швидко використаний, якби ми відправили свої війська в Україну.
Ну що ж, зрозуміло, що тема переговорів між Росією та Україною та участі Заходу в цьому переговорному процесі буде тривати ще довго, і це будуть наші теми наступних наших програм вже в наступному році. Ми щиро дякуємо, що залишаєтеся з нами.
Нагадаю, що сьогодні ми слухали думку головної редакторки українського видання «Лівий берег» Соні Кошкіної, почули також колишнього міністра закордонних справ Польщі Адама Ротфельда, теперішнього міністра оборони Польщі Владислава Косіняка-Камиша та голову Бюро національної безпеки Польщі Яцека Сєвєри. Здається, нікого не забула. І на цьому, дорогі наші слухачі, ми прощаємось з вами до нового року.